Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла, щира, у неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато. Але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Відважні, хоробрі, сміливі, такими були козаки. А ми, українці, щасливі, бо з ними знайомі таки.
У школі у книжках читали про лицарів славних і сильних, бо саме так і дізнались, що завдяки їм вільні.
За незалежність України ще козаки воювали. І свято сьогодні у нас нинішнє, щороку його святкували.
Сьогодні флешмоб запускаєм, подяки воїнам світла. Незалежність в руках тримає козацького роду еліта.
Спасибі за небо блакитне, хоча воно небезпечне. Усі українські квіти для вас нині, безперечно.
Та всіх нас сьогодні єднає одна велика родина, одна земля, що ім'я має, і зветься вона Україна.
В сльозах, у вогні, у руїнах, замучена, ранена, мертва. За кожну доню сина з вами вона відверто.
Щоб ви живі повернулися додому, до рідної хати і діткам своїм усміхнулись. Вам трішки лишилось стояти.
Вперед, козаки України, і з вами Європа, весь світ. Ви воїни віри й надії, ми вам посилаємо привіт.
Святу незалежність тримайте, ми віримо, все буде добре. І ворогу не віддавайте, спасибі за серце хоробре.
Бо в кожного героя України тече лиш козацька кров. Ми незалежні, ми вільні, з нами віра, надія, любов.
Днем Незалежності Україну!